Binocular Silva Epic десять поєднує в собі потужне десятикратне збільшення з компактною, водонепроникною і складною конструкцією, це робить бінокль ідеальним для всіх видів активного відпочинку. Коли ви іноді можете отримати вигоду з покращеної видимості. Високоякісна оптика Bak чотири Optiken забезпечує чітку видимість. А завдяки гнучкій конструкції бінокль легко складається та не займає зайвого місця у рюкзаку. Epic десять є водонепроникним і тому підходить як для греблі на каяку, так і для риболовлі, походів або сходжень у горах. Epic десять має міцну конструкцію із зручною прогумованою поверхнею і заповнений азотом, що гарантує повну відсутність конденсату. Особливості бінокля. Десятикратне збільшення, повністю водонепроникний. Витримує суворі умови використання, всередині ніколи немає туману, конденсату, так як заповнений азотом. Ідеально підходить для використання при денному світлі, оптичні характеристики вищого класу завдяки оптичному склу Bak чотири, велика відстань до зіниць очей. Має поворотні наочники для оптимальної різкості та кращого поля зору, зручна поверхня з гумовим покриттям, що забезпечує гарне зчеплення, компактний. Легко складається та переноситься. Конструкція має подвійну шарнірну систему, що дозволяє бути дуже компактним при транспортуванні, неопреновий шийний ремінець чохол та серветка в комплекті. Характеристики, розміри. сто п'ять на сто чотирнадцять на сорок п'ять міліметрів, діаметр вихідної зіниці дві цілих чотири десятих міліметра, відстань до вихідної зіниці, що важливо, аж десять міліметрів, поле зору сто один метр на відстані один кілометр. Система фокусування, центральний фокус, міжзоркова відстань від п'ятдесяти шести до сімдесяти чотирьох міліметрів, збільшення десятикратне, матеріал, метал і скло, діаметр об'єктива двадцять п'ять міліметрів, тип призми, Bak чотири Optiken. Водонепроникний та має захист від туману, вага двісті дев'яносто грам. Придбати бінокль можна у магазині «Шериф» у місті Дніпро за адресою вулиці Січових Стрільців, дев'ять, або замовити на сайті.